Київ чи передмістя? Що вигідніше купувати зараз? З точки
І не
Ні, ви, ви...
зору життя.
в передмісті дешевше, але commute time, тобто час, котрий ти будеш витрачати на дорогу, це твоє життя, і ніхто тобі його не поверне.
Далі.
Тому ціна і commute time. От порахували і визначилися.
Новобудова чи вторинка?
Так я ти перебив, я тут хочу, а ти, да.
Це новобудова чи вторинки?
Да.
Вторинна первинка.
Купувати зараз чи чекати?
Це скільки можна чекати, скільки того життя? Порада від мене, не від мене.
Смарт-квартира – це розумне рішення?
У мене був однокласник, ну, напевно, і досі є, давно не бачились.
Тому.
Він жив з дружиною, малою дитиною, батьками дружини і сестрою дружини на сорока шести квадратних метрах. І він купив смарт, і це була найщасливіша людина на планеті.
Це нормально.
Вони з'їхали в свої сімнадцять метрів там з дружиною і дитиною, і життя почалось.
Ремонт від забудовника зручно чи компромісно?
Офігенно зручно. Ніде в світі, ну, не здають голі стіни.
О, окей. Продаж без ріелтора – ризик?
Потім розкажу.
Ризиками треба управляти. Тобто, якщо готовий взяти на себе цей ризик і там зекономити на ріелторі, то, ну, бери.
Яка середня ціна за метр квадратний у Києві зараз?
Найдешевше. Давай, ну, Дес-, Деснянський, загалом Деснянський дев'ятсот, Печерськ десь дві вісімсот, це за однокімнатну.
Давай, окей. Це в побудованому житлі.
Е, да, це вже це готове житло.
Угу. Яка середня ціна за метр квадратний у Києві у кінці двадцять п'ятого року? Прогнозик.
Такий, ніхто не знає, хто, да.
Знову куля, куля.
Забудовникам зараз вигідніше продавати більше квартир чи будувати повільніше?
З їхньою моделлю завжди вигідніше продавати більше.
Чи варто інвестувати у нерухомість у двадцять п'ятому?
Варто інвестувати, а в що, хай кожен обирає сам.